Всім привіт! Мене звати Микола, я алкоголік. Це серія коротких медитацій для новачків, які можна робити вдень. Медитація – це просто певна вправа, яка направлена на те, щоб заспокоїти нас, привести нас в нормальний, спокійний стан. Отже, книга «Анонімні алкоголіки» на 69-й сторінці рекомендує нам, що впродовж дня, коли ми схвильовані або сумніваємося, ми зупиняємось. Тобто ось у нас є перша рекомендація. Нам треба зупинитись. І просимо про вірну думку чи дію. Тобто ми маємо фізично зупинитися. Я зазвичай роблю декілька вдохів. І це часто досить важко, тому що я звик раніше в своєму житті бути швидким, бігти, швидко щось говорити, швидко діяти. Але ця навичка, цей навичок зупинятись, він дуже важливий. Тож, ви можете просто почати зупинятися декілька разів під час якоїсь вашої активності в день. Далі книга нам каже, ми постійно нагадуємо собі, що більше не керуємо виставою. Покірно кажучи собі багато разів кожного дня. Нехай буде воля Твоя. Тобто, під час якихось подій, коли ми схвильовані, знервовані, у нас збите дихання, ми розуміємо, що нам страшно, ми можемо просто зробити паузу і почати дихати. Почати дихати, уповільнитись, заспокоїтись і попросити: Боже, дай мені вірну думку чи дію. Як мені поступати в цій ситуації? Нехай буде воля Твоя.
І книга каже нам, що тоді нам набагато менше будуть загрожувати збудження, страх, гнів, занепокоєння, жалість до себе або нерозумні рішення. І ми можемо попросити Бога, коли ми заспокоїлись: Боже, будь ласка, позбав мене від збудження, страху, гніву, занепокоєння, жалості до себе або нерозумних рішень. І в книзі також написано, що ми стаємо набагато більш продуктивними. Ми не втомлюємось так легко, бо не спалюємо енергію нерозумно, як це ми робили, коли намагались влаштуватись життя на свій лад. Тож ми можемо продовжити молитву і сказати: Боже, зроби мене більш продуктивним. Допоможи мені не втомлюватись так легко і не спалювати енергію нерозумно, як я це робив колись, коли я намагався керувати моїм життям. Тобто, це дуже важливий навик, щоб ми навчилися робити паузи під час нашого дня. Як же навчитись робити паузи? Мій досвід показує, що дуже гарно працює робити паузи в один і той же час. Ми можемо, наприклад, мати якусь перерву, якусь, да, регулярну, або якийсь час вибрати. І я на своєму телефоні ставлю декілька будильників. Наприклад, на 11 дня, на час дня і, наприклад, на 3 годину дня і 17:00. І ось 4 рази на день я додатково роблю паузи. Мета – це навчитися робити паузи, навчитися зупинятися, навчитися не приймати різких рішень. Мій досвід показує, якщо ви почнете вчитися робити паузи регулярно, навіть в спокійних ситуаціях, то тоді, коли ви будете в стані стресу, ви зможете зробити паузу.
І мій досвід показує, що коли ми маємо певний досвід вже в медитаціях, робити паузи, то у нас частіше і частіше буде з'являтися маленький проміжок часу між якимось явищем і нашою відповіддю, нашою дією. Раніше все моє життя було в реакції. Щось відбувалось, і я реагував. Хтось щось сказав, і я одразу відповідав. Щось діялось, і я зразу щось робив. І дуже часто мої дії приносили мені більше проблем, ніж якесь явище, да, ніж той тригер. Тому навичка робити паузи, вона допомагає не робити оцей тип помилок, коли ми щось скажемо або робимо необдумано. Маю надію, що вам буде корисним цей досвід робити паузи під час вашого дня. Дякую за увагу, до побачення.